З твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його Святої Церкви.
Господи, прийми цю жертву свого народу, і нехай те, що він приносить на славу Тобі, у спомин свого святого слуги Йоанна Павла, запевнить нам вічне спасіння через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Угору серця.
Підносимо їх до Господа.
Подяку складаймо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведне.
Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже, у спільноті святих сяє Твоя слава, бо завдяки Твоїй благодаті вони здобули заслуги, які Ти нагороджуєш. На прикладі їхнього життя Ти показуєш нам зразок і поведінку.